Як ви вже здогадалися, судячи з обложки відео, я покажу, як фармити червоні кристали, але в айфонах то будуть сині. В різних регіонах є різні кристали. Вони по ціні різні. Для цього нажимаємо одну закладку, потім нажимаємо до історичної угроза. Це ігра загрузилась, і ви можете побачити рейтинг гравців. І я вам покажу, що можна виграти. У нас є три герої. Вибираємо Лисого, так як він серед них найефективніший. До п'ятого левела у нас тільки пси. Але коли буде починатись п'ятий левел, то вже будуть появлятись міні-динозаври. В 10-му левелі вже будуть починатися появлятись великі динозаври. А 15-й левел зробить всіх, ну, зробить всіх синіми, і вони стануть швидкими і будуть мати більший урон до атак. А у 20-му левелі вони стануть остаточно сильними, найсильнішими і найшвидшими. І зі зброї, що у нас є, у нас тільки автомат. Але не переживайте. Після кожних трьох левелів у вас буде появлятись меню, де можна покращити і взяти собі або сковородку, якщо випаде, або мачете, якщо теж випаде. На вибір представляється три випадкових речі, випадкових іменно. Серед них мачете, імба просто, беріть зразу її. Сковорода, теж імба, теж беріть. Граната, ну, так, середняк. Молотов, так само як граната, тільки, ну, менший урон і двічі більше кидається. Магніт. В ніякому випадку його навіть не беріть, він тільки вам буде мішати. Бронежилет. Ну, на деякий час він робить вас безсмертним. Але пропадає через 15-20 секунд. Серп. Ну, робить як бумеранг, як і сковорода. Да. Тактика моя така. До п'ятого левела я просто тікаю від орди Будемо вважати їх за псами. І коли буде вже п'ятий левел, то вже можна бігати по карті, але не по центрі. По центрі краще не бігати, тому що невигідна ситуація буде. А в 10 левелі то вже буде динозаври. Великі динозаври. Великі, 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 великі. Ну і з них випадають дропи. Як? І так, просто бігаємо по карті, коло краю карти, по колу. Але не коло центру. По центрі краще не бігати. Так як треба робити склад, де будуть багато аптечок, аірдропів. Це для того, щоб ви могли пережити 20 левел хоча б, або 15. Коли у вас мало ХП, то можете прямо їсти зі свого складу, який, ну, наповнився через те, що ми його. Ну і поповняти собі ХП. Ігра дуже сильно глючить. 5 FPS може навіть тягнути лише. То капець. Але маємо, що маємо. Таку тактику ви продовжуєте протягом усієї гри. Ну, серйозно, протягом усієї гри, тому що тільки по такій тактиці я зміг добитися тій гри, якщо ви захочете фармити, то придеться страдати. В принципі, я все, що міг, розказав. Якщо чесно, то ця гра просто погана. Дякую, що подивились. Пока.